У Вінниці затвердили алгоритм дій, яким користуватимуться старости у разі виявлення домашніх тиранів. Документ-стандарт розроблений робочою групою Вінницької міської ради. Людина, проти якої вчиняється домашнє чи гендерно зумовлене насильство, не відразу може його розпізнати і зрозуміти, як реагувати. Тому необхідно постійно нагадувати про алгоритм дій і проводити роз'яснювальні роботи з людьми. Як виявляють насильницькі дії та як на них реагують на прикладі Вінницького хутірського старостинського округу, запитаємо в очільника Владислава Кривешка. Пане Владиславе, мої вітання вам. Розкажіть для початку, яка статистика проявів домашнього насильства у вашому старостинському окрузі?
Якщо говорити про статистику домашнього насильства у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі, то фактично за 2,5 роки було здійснено більше 10 випадків. Усі були вирішені. Є в 4 випадках, де постраждали діти, але була певна проведена робота відповідна, і на сьогодні ми в цих сім'ях вже не спостерігаємо певних якихось чинників, які можуть спричинити домашнє насильство або вразити якось дитину під час вчинення цього. Варто також згадати, що на території округу діє кризовий центр, який працює фактично на всю Україну. Це також є окремим нашим завданням співпрацювати вже саме у реалізації допомозі людям, які постраждали, матерям, як правило, які постраждали від домашнього насильства та їхнім діткам.
Якщо говорити про документ, стандарт із прописаним алгоритмом дій, який він?
Відповідно до законодавчих змін у блоці протидії домашньому насильству, на сьогодні можна вже говорити про створення певного алгоритму дій старости на території сільських та селищних населених пунктів. І цей алгоритм був доведений нам під час засідання міжвідомчої ради у Вінницькій міській раді. Потрібно згадати те, що ми вже фактично 2,5 роки створення старостинських округів працюємо і відповідно і напрацьовували цей от алгоритм дій. На сьогодні це вже є таким документом, міжвідомчий документ, який буде допомагати нам і іншим старостам у роботі саме з виникнення і превенції таких ситуацій. Якщо говорити про сам алгоритм, то потрібно згадати, що ми долучаємо безпосередньо органи національної поліції, ми долучаємо департамент соціальної політики під час реагування на виїздах відповідно до сімей, які постраждали від домашнього насильства. Якщо тут залучені також діти, інформуємо службу у справах дітей Вінницької міської ради, відповідні мобільні бригади, та усі разом стараємося нейтралізувати таку ситуацію, вирішити її доступними шляхами.
Ті шляхи, які дає нам фактично чинне законодавство.
Почули вас, Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, був з нами на зв'язку.